Добрий день, малече щира! Хай живеться вам у мирі, хай лунає всюди пісня і дитячий сміх. На заняття з математики запрошую усіх. Діти, відгадайте, яку я казку вам загадаю. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Що це за казка? Так, казка називається «Котик і півник». Все правильно. А що трапилося з півником? Лисичка його вкрала. Але це у казці. А тепер наш півник пішов мандрувати і десь у лісі заблукав. Котик просить нас допомогти йому відшукати півника. Допоможемо котику? Тож вирушаємо. Діти, ось ми прийшли до лісу. Подивіться уважно. Біля дерева сидять сумні ведмежата. Вони гралися м'ячиками та розгубили їх. Потрібно розвеселити друзів, дати кожному ведмедику по одному м'ячику. Один м'ячик першому ведмедику, один м'ячик другому ведмедику, один м'ячик третьому ведмедику, один м'ячик четвертому ведмедику. Скажіть, чи у всіх ведмежат м'ячик є? Ні, одне ведмежа все ще сумує. Що потрібно зробити, щоб і воно не сумувало? Знайти йому м'ячик. А ось за деревом закотився м'ячик. Це його. Що ми тепер можемо сказати про ведмежат? Скільки їх? 5. І у кожного ведмежатку по одному м'ячику. Скільки м'ячиків? Теж 5. Тобто порівну і ведмежат, і м'ячиків. Веселі ведмежата побігли додому. А ось і наш півник сидить на пеньку та розглядає якісь картинки. Півнику, що ти там роздивляєшся?
На картинках переплуталися частини доби. Потрібно поставити їх у певній послідовності. Чи не допоможете ви мені, малята?
Ну що ж, малята, спробуємо. Давайте спочатку розберемося, що ж там зображено на картинках. У дітей іде заняття. Хлопчик не хоче йти з дитячого садочка. Діти граються іграшками.
Матусі привели дітей до дитячого садка. Яка ж картинка вказує на початок доби, на ранок? Матусі привели дітей до дитячого садочку. Так, це ранок. За ранком іде день. Яка картинка вказує на день? Так, діти уважно слухають вихователя. Іде заняття. Що роблять діти у другій половині дня у садочку? Так, граються іграшками. А яка ж картинка вказує на те, що вже вечір? Вірно, матуся забирає хлопчика додому, а він не хоче від друзів іти. Малята, а якої частини доби не вистачає на цих картинках? Вірно, тут немає ночі. А тепер я пропоную вам пограти ось у таку гру. Попрошу матусь вирізати 5 трикутничків різних розмірів та намалювати на листочку горизонтальну пряму лінію. А малята будуть виконувати вправу разом зі мною. Потрібно розташувати пірамідки або трикутнички від самої високої до самої низенької. Виконайте цю вправу самостійно, а потім перевірите. Перша пірамідка найвища і остання найнижча. Ну що ж, півнику, вже вечір настав. Пора тобі додому до котика. Та й нам з дітьми пора повертатися.
Дякую вам, друзі, що допомагаєте мені повернутися додому. До побачення!
Ось такі у нас сьогодні пригоди. Малята, у якій казці ми сьогодні побували? Котик і півник. Кого ми в лісі шукали? Півника. Чи сподобалося вам допомагати? А матусям вдома ви допомагаєте? От молодці! Ну а зараз можна відпочивати. Гарного всім дня, до побачення, до наступної зустрічі!